Баскетбол три на три, як в нього грати? три на три – це баскетбольна гра, в яку завзято грають на вулицях і в спортивних залах всього світу. Стрітбол з'явився в п'ятдесятих роках минулого століття в бідних міських кварталах США. Від звичайного баскетболу стрітбол відрізняється кількістю гравців, їх три, і зоною гри, половиною баскетбольного поля. Згідно з дослідженням Міжнародного олімпійського комітету, три на три є найбільш міським командним видом спорту в світі. Саме цей формат баскетбольних ігор наразі просуває і структурує ФІБА. Головним змаганням три на три є щорічний світовий тур ФІБА три на три, який складається з серії мастерсів і одного фінального турніру з шестизначним доларовим призовим фондом. У дві тисячі десятому році три на три дебютував на літніх юнацьких Олімпійських іграх в Сінгапурі. Тоді в змаганнях взяли участь двадцять команд хлопчиків і дівчаток. З того часу чемпіонати світу як для дорослих, так і в категорії до вісімнадцяти років проводяться регулярно. Після успіху в Сінгапурі ФІБА доклала максимальних зусиль, щоб зробити три на три автономною грою з власним форматом і регулярними змаганнями. Передбачається, що у дві тисячі двадцятому році три на три дебютує як олімпійський вид спорту на літніх Олімпійських іграх. Для гри в баскетбол три на три вам потрібна половина баскетбольного майданчику та мінімум шість гравців, по три в кожній команді, максимум вісім гравців з однією заміною в кожній команді. Для початку гри потрібен один арбітр, секундомір та протокол гри. Основні відмінності баскетболу три на три. Грають на одне кільце. Гра продовжується десять хвилин або до двадцяти одного набраного очка одною з команд. Гра закінчується, коли одна з команд набрала двадцять одне очко або закінчився час. Якщо ігровий час закінчився з рівним рахунком, то команди грають овертайм, додатковий час, без ігрового часу до двох набраних очок.
See how, uh, how this one ends up. Second overtime game for Serbia, two, and the second overtime.
Хто перший набрав два очка, той і переміг у грі. Нарахування очок. За м'яч закинутий з гри одне очко. За м'яч закинутий за лінії дальнього кидка два очки. За м'яч закинутий з лінії штрафного кидка одне очко. Гра розпочинається з підкидання монети арбітром для визначення, хто буде володіти м'ячем. Команда, яка виграла вкидання монети, може обрати володіти м'ячем на початку гри або взяти це право на випадок овертайму. Якщо в грі виникає ситуація спірного м'яча, він віддається команді, яка захищалась. Гра розпочинається з чеку по центру майданчику. Гравці мають бути на відстані одного метра один від одного. Гравець атакуючої команди обов'язково має знаходитись за лінією двоочкових кидків.
Гравець має віддати хороший пас на груди супернику, щоб той легко зміг його зловити. Якщо передача йде в ногу або в сторону, суддя попереджає команду, та на другий раз команда буде покарана технічним фолом. Усі зупинки гри, наприклад, аут, непробивний фол, пробіжка і усі порушення, які не закінчуються пробиванням штрафних кидків, продовжуються чеком. Команді на те, щоб закинути м'яч, дається дванадцять секунд. За цей час команда має виконати атаку по кільцю. Якщо команда не встигла цього зробити, м'яч передається супернику. Після закинутого м'яча команда, якій закинули м'яч, просто його підбирає і мусить вивести за лінію двохочкових кидків обома ногами. Це єдиний момент в грі, коли не потрібно робити чек. Під кошиком є півколо, в якому після закинутого м'яча команда суперників не може відбирати м'яч. Атакуюча команда має п'ять секунд, щоб вийти з півкола. Якщо команда захисту порушує правила, то перший раз отримує попередження. На другий раз отримує технічний фол, за який команда суперників отримує право на один штрафний кидок. Також є правило трьох секунд. Коли гравець атакуючої команди не може знаходитись в обмеженій зоні більше трьох секунд. В баскетболі три на три немає персональних фолів гравців, є тільки командні фоли. Це означає, що гравець не покине гру за перебір фолів. Але якщо команда набрала сім командних фолів, то команда суперник отримує право на пробиття двох штрафних кидків за командні фоли сім, вісім і дев'ять. Якщо команда набрала десять і більше фолів, то з десятого фолу суперник отримує право на пробиття двох штрафних та володіння м'яча. Персональні порушення. Гравець може отримати лише неспортивний фол. Якщо за гру таких порушень в нього буде два, гравець дискваліфікується до кінця гри або отримує прямий дискваліфікуючий фол. Якщо проводити паралель з класичним баскетболом п'ять на п'ять, то три на три більш жорстка гра, бо дозволяється жорсткіший контакт. Але багато правил однакові для обох видів спорту, наприклад, правило пробіжки, два ведення і так далі. Але баскетбол три на три набагато динамічніша та швидша гра, і все вирішується за десять хвилин.